Р, частина шість. Власник транспортного засобу – фізична або юридична особа, яка володіє майновими правами на транспортний засіб, що підтверджується відповідними документами. Техпаспорт нового зразка, старого зразка і зовсім старого зразка. Так, водій – особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія, посвідчення тракториста-машиніста, тимчасовий дозвіл на право керування транспортними засобами, тимчасовий талон на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Водієм також є особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в транспортному засобі. Тобто учень не водій. Учень – це учень. Так. Угу, угу. Учень не водій. Так. Тут так і написано. А водій – це інструктор. Габаритно-ваговий контроль. Перевірка габаритних і вагових параметрів транспортного засобу, в тому числі механічного транспортного засобу, причепу і вантажу на предмет відповідності встановлення нормами щодо габаритів. Ширина, висота від поверхні дороги, довжина транспортного засобу, то та щодо навантаження, фактична маса, осьове навантаження, яке проводиться відповідно до встановленого порядку на стаціонарних або пересувних пунктах габаритно-вагового контролю. Так, газон – ділянка однорідної території з е, дерновим покривом, який штучно створює шляхом посіву і вирощування дерно, дерноутворювальних трав, переважно багаторічних злаків. Так, коротше, газон – це у нас зелена трава. Гальмівний шлях. М-м, це вже цікаво. Відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування, спочатку здійснення впливу на механізм керування гальмівною системою, педаль, рукоятку до місця його зупинки. Е, так, початок натиснення на гальмівну педаль, зупинка. І це все у нас гальмівний шлях. Цікаво. А, ще раз, гальмівний шлях – це відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування з початку здійснення впливу на механізми керування гальмівної системи, педаль чи рукоятку, до місця його зупинки. Дуже цікаво. Так, далі, загальні положення. Головна дорога. Дорога з покриттям відносно ґрунтової, або та, що позначається знаком один двадцять два, один двадцять три, один двадцять три чотири і два три. Малюнок два три. Тобто головна дорога відносно ґрунтової. Наявність на другорядній дорозі покриття безпосередньо перед перехрестям не прирівнює її до значення з перехрещуваною. Якщо у нас ґрунтова дорога, то вона другорядна відносно нашої основної. От такими знаками позначається. Ну, а також головна дорога позначається знаком два три.